Вихід, глава вісім. І сказав Господь до Мойсея: скажи Ааронові, простягни свою руку з палицею своєю на річки, на потоки і на ставки, і повиводь жаб на єгипетський край. І простяг Аарон руку свою на єгипетські води, і вийшла жабня та й покрила єгипетську землю. Та так само зробили єгипетські чарівники своїми чарами, і вивели жаб на єгипетську землю. І покликав фараон Мойсея й Аарона та й сказав: благайте Господа, і нехай виведе ці жаби від мене й від народу мого, а я відпущу народ той, і нехай приносять жертви для Господа. І сказав Мойсей фараонові: накажи мені, коли маю молитися за тебе, і за слуг твоїх, і за народ твій, щоб понищити жаби від тебе й від домів твоїх, тільки в річці вони позостануться. А той відказав: на завтра. І сказав Мойсей: за словом твоїм, щоб ти знав, що нема такого, як Господь Бог наш. І відійдуть жаби від тебе, і від домів твоїх, і від рабів твоїх, і від народу твого, тільки в річці вони позостануться. І вийшов Мойсей та Аарон від фараона, і кликав Мойсей до Господа про ті жаби, що навів був на фараона. І зробив Господь за словом Мойсея. І погинули жаби з домів, з подвір'їв і з піль, і збирали їх цілими купами, і засмерділась земля. І побачив фараон, що сталась полегша, і знову стало запеклим серце його, і не послухався їх, як говорив був Господь. І сказав Господь до Мойсея: скажи Ааронові, простягни свою палицю та й удар земний порох, і нехай він стане вошами в усьому єгипетському краї. І зробили вони так, і простяг Аарон руку свою з палицею своєю, та й ударив земний порох. І він стався вошами на людині й на скотині. Увесь земний порох стався вошами в усьому єгипетському краї. І так само робили чарівники своїми чарами, щоб навести воші, та не змогли. І була вошва на людині й на скотині. І сказали чарівники фараонові: це перст Божий, та серце фараонове було запеклим, і він не послухався їх, як говорив був Господь. І сказав Господь до Мойсея: устань рано вранці та й стань перед лицем фараоновим, ось він піде до води, а ти скажи йому. Так сказав Господь: відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо коли ти не відпустиш народу мого, то ось я пошлю на тебе і на слуг твоїх, і на народ твій, і на доми твої рої мух. І єгипетські доми будуть повні мошні, а також земля, на якій вони живуть. І відділю того дня землю Гошен, що мій народ живе на ній, щоб не було там роїв мух, щоб ти знав, що я Господь посеред землі. І зроблю я різницю між народом моїм та народом твоїм, узавтра буде це знамено. І зробив Господь так, і найшла численна мошня на дім фараона, і на дім рабів його, і на всю єгипетську землю, і нищилась земля через ті рої мух. І кликнув фараон до Мойсея та до Аарона, говорячи: підіть, принесіть жертви вашому Богові в цьому краї. А Мойсей відказав: не годиться чинити так, бо то огиду для Єгипту ми принесли б у жертву Господу Богові нашому. Тож будемо приносити в жертву огиду для єгиптян на їхніх очах, і вони не вкаменують нас.
Триденною дорогою ми підемо на пустиню і принесемо жертву Господеві Богові нашому, як скаже він нам. І сказав фараон: Я відпущу вас, і ви принесете жертву Господеві Богові вашому на пустині. Тільки далеко не віддаляйтесь ідучи, моліться за мене. І сказав Мойсей: Ось, я виходжу від тебе, і буду благати Господа, і відпустить той рій мух від фараона, і від рабів його, і від народу його взавтра. Тільки нехай більше не обманює фараон, щоб не відпустити народу принести жертву Господеві. І вийшов Мойсей від фараона, і став просити Господа. І зробив Господь за словом Мойсея, і відвернув рої мух від фараона, від рабів його, і від народу його, і не зосталося ані однієї. А фараон зробив запеклим своє серце також і цим разом, і не відпустив він народу того.